На Прикарпатті перебувають лікарі-хірурги зі Сполучених Штатів Америки. На базі Івано-Франківської міської клінічної лікарні №1 вони провели кілька лапароскопічних операцій.
Вже кілька років у міській клінічній лікарні №1 наші місцеві хірурги роблять так звані безкровні операції жовчного міхура. Хірург зі Сполучених Штатів Америки Вільям Норвуд в цій лікарні вперше провів лапароскопічну операцію пахової грижі з використанням спеціальних пропіленових сіточок, що дає можливість прооперованому в день операції виписуватись додому.
Вибрали нашу клініку тому, що ми вже на протязі 6 років опановуємо ось ці нові медичні технології, провели вже більше 2,5 тисяч лапароскопічних операцій. І в нас була краща база серед лікувальних закладів області.
Операції будуть проводитись на товстій кишці за допомогою лапароскопічних лапароскопу. Операції будуть проводитись з приводу пухлин на товстій кишці. Операції будуть проводитись на діафрагмальній грижі. Операції будуть проводитись на грижах пахових і шлунку, і інших. Тому, в принципі, ці операції будуть започатковані в області вперше, і тому ми дуже гордимося тому, що іменно вперше на Галичині ці операції будуть виконуватися в нашій клініці факультетської хірургії. І ми вважаємо, що це є дуже такий важливий крок наших спільних відносин між хірургами Сполучених Штатів Америки і хірургами нашої медичної академії.
Американські хірурги перебувають на Прикарпатті на запрошення Українського міжнародного благодійного фонду «Від серця до серця» президент пані Світлана Походіна та народного депутата України Василя Костицького. Хірурги приїхали до Івано-Франківська не з порожніми руками. Вони привезли лапароскопічну апаратуру нового покоління і цінне обладнання.